Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Голозаде.
Заборонене.
Сумне.
Без одягу у підземку невдовзі не пускатимуть. У Київраді готують до розгляду нові правила користування київським метрополітеном.
Тобто зараз, поки нові правила не діють, у метро можна ходити голяка? А ми не знали! Я ще встигну.
Бабине літо – найкращий час для побутової еротики у метрополітені.
На станції не пускатимуть у неналежному зовнішньому вигляді.
Здається, дрес-код у метро відтепер буде жорсткішим, ніж у Клоузері.
Але неналежний зовнішній вигляд – досить широке поняття.
От, наприклад, сережка у вигляді підборіддя Парасюка. Це як?
Із оголеним торсом, у спідній білизні, без одягу і взуття.
Як добре, що ми не у київському метро.
Так, в нашій студії ми не соромимось вам показати наші оголені тіла.
Із оголеним торсом, у спідній білизні, без одягу і взуття.
Така заборона – це ж смерть київської індустрії розваг.
Як тепер з гідропарку повертатимуться люди?
Яких там пограбували?
Але і це ще не все. Правилами заборонено
Грати на музичних інструментах, співати на станціях метрополітену та у вагонах поїздів.
Мабуть, такими постановами хтось з Київради вирішив боротися з гарним настроєм киян, які ходять у метро та наспівують від радості щось типу:
Який чудовий день! Піду в метро, зніму труси. Забув я без трусів.
На щастя, слухати музику в навушниках і радісно танцювати поки забороняти не планують.
Який чудовий день! Піду в метро, зніму труси. Забув я без трусів.
До речі, хочемо нагадати, що минулого року з'явилася соціальна реклама, в якій абсолютно голий гусак пояснював правила поведінки у метро.
Чекаємо нових постерів з новими правилами.
На яких гусака хижо зажовує ескалатор.
Бо голий гусак співав пісні Віктора Цоя, граючи мелодію методом Іллі Киви.
І, можливо, нові правила метрополітену надихнуть інші нові правила, які нарешті заборонять відкривати заклади Тіми Борисова на кожному кроці.
Надбудовне. І навіть гірше, окрім незаконних, в Україні з'явився новий вид архітектурних об'єктів – хамські надбудови.
Незаконне.
Хамська надбудова. Образили правоохоронців і насміхалися з перевіряльника. Потім під носом у поліції працювали собі далі.
О, Господи, і де це? Десь в Запоріжжі, вночі, зухвало, топором.
Ні, вдень руками на Майдані.
Хоч зухвало.
Зухваліссімо!
Зухвале зведення на даху будинку, фасад якого виходить на Майдан Незалежності.
Щиняйте галас!
Та вже щинили!
Це будівництво зчинило галас на всю Україну. На даху будинку з найбільш упізнаваного архітектурного ансамблю Києва Почав рости мур.
Який жах! Просто мову відбирає.
І не тільки в тебе.
Користувачі соцмереж обурились, що замість даху будинку на Майдану, на Майдані Незалежності хтось звів стіни.
Стоп, але якщо є незаконні надбудови, то можуть бути і незаконні підбудови.
Та все вже продано. Ти коли була біля пам'ятника Хмельницькому? В нього на спині вже давно хостел.
Ця зона під охороною ЮНЕСКО.
Ну от якщо під охороною ЮНЕСКО, хай це ЮНЕСКО і охороняє.
Можливо, це взагалі не хамський забудовник, а новий Володимир Великий, який не руйнує, а хоче розширити дитинець Києва.
Ну хоча б угору.
Майдан Незалежності – візитівка всієї країни. Переповнені смітники, їдкий запах сечі та дорогі авто.
Так коротко і влучно ще ніхто не зміг описати центр Києва. Як правило, чим дорожче авто, тим більш їдкий запах сечі і тим більше переповнені смітники.
Про що ми взагалі говоримо? Викликайте поліцію!
Поряд із голубами, які ласують недоїдками, метушаться поліціянти.
А опис поліціянтів, як пісні Альони Альони, не хочеться коментувати, хочеться просто слухати.
Поряд із голубами, які ласують недоїдками, метушаться поліціянти.
Але ми втрачаємо час. Поліція розібралась?
Відповідає чернігівська кондукторка.
На камеру говорити відмовляються і нарікають на дах, де по шматках роздирають історичну будівлю, їх не пускають.
Щоб дістатися на дах, поліціянти мають самі збудувати собі сходи.
І обов'язково незаконні. Таке зараз правила на Майдані.
Дозволів щось перебудовувати нема жодних. Взагалі. Так запевняє керівник управління контролю за будівництвом. Йому також навіть дверей не відчинили.
Тому що це погана прикмета. Треба спочатку пустити кота і тільки потім київського чиновника.
Ну, або треба набрати в штат ка ем де а котів, щоб київську місцеву владу хоч кудись пускали.
Можливо, так врешті і зробили, бо надбудову після тижня сварок все ж таки демонтують.
Демонтують незаконну надбудову на історичному будинку в самісінькому центрі Києва.
Тобто для будівництва не було ніяких юридичних підстав?
Так стверджують у мерії.
М, а що кажуть власники житла, які це зафігачили?
Збирається звертатися по допомогу до президента України.
Я не хочу это продолжать, я буду обращаться к премьер-министру и непосредственно к президенту.
Вийди звідси, розбійниця! Це Дженіфер Еністон з друзями. Вона за добу набрала більше дев'яти мільйонів підписників в інстаграмі, коли опублікувала своє перше фото. І ми згадали про це тільки для того, щоб поставити Дженіфер Еністон на packshot до відео на Ютубі. А ще для того, щоб ви підписались на Телебачення Торонто в інстаграмі і телеграмі. Майже епічне.
Ледь не голівудське.
Перший вікенд прокату. тринадцять мільйонів зароблених гривень, сто п'ятдесят тисяч глядачів.
Другий тиждень, попри весняну погоду, українці носять до кінотеатрів свої гроші, щоб подивитися, як наші дають прочухана монголам.
Та голодування Гладковського.
Наче всі окремо, та всі ми з'єднані.
Ми теж подивилися і ось що хочемо сказати. Захар Беркут виявився дещо довільною екранізацією повісті Івана Франка.
Можливо, через те, що Каменяр заспойлерив головні сюжетні твісти ще тисяча вісімсот вісімдесят другого року, автори вирішили зробити головним героєм не Захара, а його молодшого сина Максима.
Тож коректніше було б назвати це кіно «Максим Беркут».
Бо саме за Максимом ми спостерігаємо понад дві години.
Як він з пустотливого закоханого юнака перетворюється на справжнього Петра Порошенка.
Та починає розмовляти самими лише гаслами.
Армія міра мало! Yes, yes, yes!
Після чого так починають розмовляти усі, хто потрапляє у кадр.
Це наша земля! Ми вільний народ!
Спокон віків ми жили у цих горах. Тут ми народилися. Ці гори зробили нас тими, ким ми є.
Так, розкриття персонажів відбувається саме через їхні промови, а не через особисті історії.
З огляду на це, автори фільму могли б значно розширити кількість порушених тем.
Не лайся, не вмазуйся, не сси у під'їздах, не маринуй мене, ти мене не маринуй! Це шлях, який ми обираємо, заповіт наших пращурів. Підпишись на Телеграм і Інстаграм, Телебачення Торонто, згущене молоко, Ічня, сік Галичина, вода, вода! Голодуй за Порошенка, поки він не голодує!
Про що кіно?
Там є ка ен ер – Карпатська Народна Республіка.
Вона бореться за виживання та самостійно вибудовує внутрішній устрій.
І об'єднання в межах кількох поселень перетворює масштабну трагедію татаро-монгольського іга на успішний кейс з децентралізації.
В умовах мораторію на продаж землі.
Тугар Вовк володар цієї землі. Все, що на ній, належить йому.
Це Тугар Вовк. Він дуже любить свою дочку Мирославу, але категорично проти, щоб вона чилила зі смердами, тобто з беркутами.
Сам Захар Беркут підтримує та плекає своїх синів, тому вони виросли такими розумними, красивими і патріотами.
Є ще хан Бурунда. Він жорстокий, але несамовито любить свого не менш жорстокого сина.
Так, місцями Захар Беркут виглядає як серіал на Т Р К Україна.
Не вистачає лише продакт-плейсменту фонду Ріната Ахметова, розвішаного на карпатських смереках.
Батько, це Мирослава.
А вона вродлива. А ще завдяки Захару Беркуту ми побачили, як би виглядали гуцули, якби Колумб пристав не до Америки, а до Коломиї.
Бо всі головні ролі у фільмі віддали американським акторам.
Стань з нами пліч-опліч!
Це той, що...
Так.
Це той, що...
Так!
Хоча одна з більш-менш помітних ролей другого плану таки дісталася нашому актору Андрієві Ісаєнку.
Андрій зіграв гуцульського чубаку коваля. Він так само кудлатий та не каже ані слова.
Бо ошалів від навали голлівудських зірок категорії Б?
Та ні, він за сценарієм не говорить.
За словами авторів стрічки, таку кількість іноземних акторів залучили, щоб краще продати кіно за кордон.
Тепер в усьому світі будуть думати, що українські битви за незалежність виглядають як товчія перед супермаркетом у Чорну п'ятницю.
За епічністю фінальна баталія між українцями та монголами програє навіть бійці футбольних фанатів.
Але попри всі недоліки, Захара Беркута не соромно дивитися.
Незважаючи на прямолінійність, фільм чіпляє, бо Україні давно потрібне своє красиве епічне кіно.
Ти співчуваєш героям, адже закони мелодрами працюють що в Україні, що в Америці, що в Монголії.
Актори грають, оператор знімає, звук є, що ще треба?
Вдень.
Зухвало.
В ресторані.
НАБУ затримала Олега Гладковського, соратника та бізнес-партнера колишнього президента Порошенка.
Він намагався втекти, але не вдалося. НАБУ затримало колишнього заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Олега Гладковського.
Олег Гладковський працював заступником секретаря ер ен бе о за часів президента Петра Порошенка.
А коли за кілька місяців до виборів журналісти оприлюднили скандальне листування його сина у месенджері, Гладковського звільнили з посади.
Що він там робив в тому месенджері? Надсилав дікпіки патріарху Філарету?
Гірше, в тому листуванні йшлося ніби про причетність родини Гладковського до розкрадань у армії та контрабанду з Росії неякісних деталей для військової техніки.
О В тридцать, Паша десять, но я бы Паше ничего не давал.
О В тридцять. Олегу Володимировичу Гладковському тридцять тисяч доларів.
Це був дуже гучний скандал. У цій справі навіть вручили декілька підозр, але не Гладковським, а їхнім менш впливовим спільникам.
Під час передвиборчої кампанії Зеленський не втрачав можливості тикнути носом Порошенка в цю величезну калюжу, яку надзюрив його хоумі.
Взагалі, за кількістю згадувань у передвиборчий період, Гладковський з друга Порошенка перетворився у Томос Зеленського.
Зеленський називав його виключно Свинарчуком.
Бо це його реальне, але старе прізвище.
Пане Порошенко, я дуже хочу, щоб ви від «я почув» перейшли до «я зроблю». А саме, посадили Свинарчуків.
Всі люди, які порушують закон, всі Свинарчуки, Гладковські.
Вибачте мене, але це капздець.
Президент Порошенко Свинарчуків не посадив.
Довелось Зеленському дзвонити в НАБУ.
Ось телефон. Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть.
І НАБУ та спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосили Гладковському підозру.
Але не за тими звинуваченнями, які звучали перед виборами і завдяки яким Гладковського Свинарчука запам'ятала вся країна.
Ту справу правоохоронні органи постійно передавали між
І в якийсь момент її забрав собі кур'єр Глово.
З рюкзаком Uber Eats.
Когда що буде?
Нова справа теж стосується передачі техніки військовим.
Поки Гладковський очолював ер ен бе о, його корпорація «Богдан» отримала контракт на постачання вантажівок армії.
І тепер його звинувачують у зловживанні владою та службовим становищем.
А ми тепер знаємо, що компанія Гладковського є не лише постачальником катафалків для перевезення живих людей.
Тобто автобусів «Богдан».
Ця корпорація виробляє ще й вантажівки.
Як вважають детективи і прокурори, держава зазнала збитків у розмірі понад десять і шість мільйонів гривень.
У Гладковського дуже потужна лінія захисту.
Він вже назвав обвинувачення фейком.
Оце, що, про що говориться, це є повна дурниця.
І оголосив голодування.
Олег Гладковський оголосив голодування.
Почав е, безстрокове голодування.
Їсти дай, ми від вчора не обідали, не вечеряли, не снідали, прийди скоріш і їсти дай.
На Євробачення не потрапляльне.
Не виступати в Росії з дві тисячі чотирнадцятого року. Це одна з вимог до тих, хто захоче наступного року представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення.
Так, тепер офіційно суспільне мовлення встановило заборону на виступ проросійських артистів на відборі до Євробачення. Нагадаємо, для цього знадобилося п'ять років.
І одна MARUV.
Бенг, бенг.
Зміни в цих правилах, вони викликані, звісно, тим конфліктом, скажімо, м'яко, так, що було з MARUV.
Поїздки в Росію на гастролі для українських артистів як кокаїн для Чарлі Шина.
Як потелебонькати перед фанатками для Луї Сі Кея.
Або як гастролі в Росії для Івана Дорна.
Суспільне мовлення та телеканал С Т Б від сьогодні розпочали приймати заявки від охочих.
І за непідтвердженою інформацією, першу заявку на участь подав ось цей молодик.
Здається, це хтось з підопічних Алана Бадоєва чи новий проєкт Нікітіна. Дорогі молоді українські музиканти, а як вам такий варіант? Не виступати в Росії.
І не брати участь у відборі на Євробачення. Бам!
Беріть приклад з Кендріка Ламара.
А не з Ярослава Ракицького.
Трохи ненормальне. Голова Верховної Ради Дмитро Разумков розмовляє з вікном своєї автівки.
Зазвичай перші підсумки роботи підбиваються після ста днів. Але Верховна Рада дев'ятого скликання живе в так званому турборежимі. У нас фактично день за два.
Турборежим! Ось у чому причина такої дивної поведінки пана Разумкова, який вирішив відзвітувати про перші п'ятдесят днів роботи парламенту.
Тому і підсумки роботи ми підбиваємо вдвічі швидше.
На честь цієї важливої дати якісь невідомі творчі особистості зняли для пана Разумкова проморолик, що виглядає як новий відеокліп Тревіса Скотта, якого вкусив за мошонку Дмитро Гордон.
Ось тут все і почалось. Це не лише велика зала, це зала парламенту нашої держави. Саме тут народжуються нові закони. Закони, які змінять нашу Україну.
Хочеш розповісти, де народжуються нові закони у новій Верховній Раді? Покажи порожню залу! Тоді навіть дитина зрозуміє, що тепер кожен окремо взятий депутат – це порожнє місце.
Саме тут народжуються нові закони. Закони, які змінять нашу Україну. Іноді тут є дискусія, іноді тут вирують пристрасті. Але саме такою є робота Верховної Ради України. Іноді вона цілодобова.
А потім пан Разумков разом з оператором пішли далі.
З першого дня нашої роботи Верховна Рада взяла досить непоганий темп.
І хоч Верховна Рада нова, олдфаги знають, щоб показати глядачам непоганий темп та динаміку, треба обов'язково кудись йти.
Ми чули багато критики, однак і депутати, і суспільство дуже добре розуміють, нова Верховна Рада повинна бути якісною, ефективною та динамічною.
Дмитро Разумков видав такий потужний спринт, який символізує динамічність ради, що в нього запаморочилася голова і він схопився за крісло. Недоліки сидячої роботи.
Багато хто називає роботу Верховної Ради революційною. Але для нас це не революція, а еволюція, тобто нормальний розвиток як парламенту, так і держави.
Революція, еволюція, розвиток. Як показати пересічному глядачеві ці складні поняття? Треба посадити людину за стіл, змусити її робити вигляд, що вона працює, комусь телефонувати, щось підписувати. Та це відео з Разумковим могло б легко перемогти на конкурсі політичної реклами Обухів дев'яносто вісім.
Вже перший місяць показав, що така робота парламенту подобається далеко не всім.
Дмитро Разумков занадто молодий, щоб сивіти від важкої праці. Але ж показати турбороботу якось треба. Тому у фіналі нашого епічного відео за вікном вже не день, а ніч.
Ось і закінчились перші п'ятдесят днів роботи Верховної Ради України дев'ятого скликання. Далі будуть наступні п'ятдесят, потім сто, потім двісті, триста,
Тут жарт про тракториста.
триста.
І ще один.
Конспірологічне. В Одеському виші дослідили, хто ж насправді вигадав Україну.
Сенсаційне!
Викладач історії розповідає студентам, що Україна – то такий собі проект польських масонів.
Польские масоны придумали проект Украина.
Цього викладача історії України звати Антон Кравчик.
На відео він читає лекцію у Міжнародному гуманітарному університеті, власником якого є колишній регіонал Сергій Ківалов.
Масоны придумали Украину как политический проект, чтобы отомстить России.
Отже, зловісний план польських масонів нарешті розкрито.
Але чого цей викладач історії так швидко відмовився від відомої теорії про те, що Україну та українців вигадали в австро-угорському генштабі?
Я не хочу, щоб мене вигадували польські масони.
Ми хочемо бути вигаданими генералами крутої імперії Габсбургів.
Малоросы.
Малороссия.
Викладач орієнтується на українофобську літературу, в якій гімн України називають бандерівським, мову селянською, а саму Україну – міражем і фікцією.
Антон Кравчик – типовий представник тієї категорії людей, які вважають, що прихильників руського міра нищать західні спецслужби з психотронних гармат.
А не звичайний цироз.
І що українські патріоти вусами приймають сигнал з Пентагону. Я зараз не можу говорити.
Он сказал, что это криптоистория, это правдивая история, что это вот если смотреть шире, то вот это ты, вы все поймете, но если вы это не понимаете, значит, вам не дано.
Криптоісторія?
Так, це така відома наукова дисципліна. Вивчає рептилоїдів, масонів та терплячість одеських студентів і Міністерства освіти.
Добре, що в одеському виші хоч криптогеографію не викладають.
Не хотів би я складати іспит про те, що живу не в Україні, а на кінчику пеніса міжгалактичної інфузорії.
Нашими учителями в самой там древности, в самой э, как это, седой древности были именно рептилии, летающие змеи, значит, прилетевшие к нам, ну, условно говоря, с других планет.
Так, навалювати маячню студентам на лекціях йому замало.
Тому пан Кравчик разом з якимось вусатим чолов'ягою ще й веде відеоблог.
Там одеські Жижик та Пітерсон обговорюють важливі наукові теми.
Две рептилии, да, значит, это достаточно серьезный результат генной инженерии. Это лев с двумя, значит, крыльями, ну и так далее, и так далее.
Что за... Подождите, подождите. Лев – это рептилия.
С крыльями.
Плин думок пана Кравчика зрозумілий і цілком послідовний. Україна – це Малоросія і фікція.
А лев з крилами – це рептилія.
Ну, подождите, по поводу...
Миллионы фактов о рептилоидах.
Зверніть увагу, як би вусатий чолов'яга не намагався перебити пана Кравчика, той продовжує розбовкувати всі таємниці могутності рептилоїдів.
Надто багато базікає. Зрозуміло, що у головного рептилоїда, того, що володіє університетом, увірвався терпець.
Викладачу Кравчику довелось написати заяву за власним бажанням.
Спалив контору.
То есть водяной был рептилоидом.
Да.
Офіційно пан Кравчик звільнився через скандал з його українофобськими висловлюваннями на лекціях.
Ментальный геноцид.
В голові пана Кравчика живе ціле кубло конспірологічних теорій, щедро замішаних на чавунних догмах російської пропаганди.
Вірити у змову масонів, правдивість подій серіалу «Слуга народу» чи корисні властивості моржової сечі – це особиста справа кожного.
А інша справа – розповідати про це на лекціях студентам та постити всіляку конспірологічну маячню у себе у Фейсбуці.
Записувати сороміцькі відеоблоги.
Я якого біса? Нереальне! У Рівному зробили сальто!
Це двадцятиоднорічний Микола Боровець, майбутній вчитель фізкультури.
Відео того, як він робить сальто зі штангою, за два тижні набрало понад десять мільйонів переглядів у соцмережах.
І це у десять разів більше, ніж за той самий час набрало відео ще одного вчителя фізкультури, колишнього.
И бутылки под столом. Все как будто сон, I'm a rockstar Post Malone.
А тепер давайте зробимо те, що робить більшість людей після того, як вперше побачили відео сальто зі штангою. Подивимось ще раз. У інстаграмі Миколи написано, що він персональний тренер. І, судячи з відео, він може займатися не лише з вами.
А й безпосередньо вами.
Надалі планує розвивати можливості свого тіла і працювати над ускладненням трюків.
Ускладненням трюків?
Чекаємо на нові відео, де Микола робить сальто назад зі штангою, поки її хтось підіймає.
Здається, що б ти не робив в цьому житті, Микола зробить те саме, але краще, із сальто.
Навіть якщо йдеться про триочковий кидок. Більшість трюків Миколи дуже небезпечні і їх точно не треба повторювати без серйозної підготовки. Ось, наприклад, цей.
Щось могло піти не так. Наприклад, травма ноги. І як потім ходити? А, ні, стривайте, це не проблема. Навички ходіння на руках дуже практичні. Наприклад, якщо на хвилинку забіг у гості і не хочеш роззуватися.
Чи треба роздивитися товар на нижній поличці в супермаркеті? Після цих відео переживаєш не лише за Миколу, а й за людей, які прийшли в цей зал займатися.
Бо трюки Миколи просто знищують їхню самооцінку.
Втім, якщо скласти всі відео Миколи, то виходить готова система тренувань. Спочатку для розминки стрибки зі скакалкою, заняття з малою вагою і нарешті кардіо на біговій доріжці.
Повторювати ці трюки непідготовленим людям Микола не радить.
Без сальто і без штанги виконує двадцятишестирічний Анатолій. Якщо цей трюк набере десять мільйонів переглядів, то Анатолій спробує ще раз. Ні! Дякую, що подивилися цей чудовий випуск. Але вашій цифровій копії YouTube показав це відео ще вчора. Їй, до речі, дуже сподобалося. Вона поставила лайк та залишила коментар. Ні, я не передивився відео про рептилоїдів. Ось тут Максим Щербина розповідає про те, як інтернет-гіганти створюють з наших даних ляльки вуду і, маніпулюючи ними, заробляють мільярди. Ось сюди роби клік. Ага, твоя лялька вуду робила так само.